Це не бойовик, а реальна картина життя. Спортивні хлопці в камуфляжах та масках допомагають селянам відібрати у фермера їхні паї. Таке побачиш нечасто, але жителів Музиківки до цього довели.
В прошлому році, з апреля місяця, ми почали вести боротьбу. 3 роки він займає мою землю.
Він – це місцевий фермер, який до того ж і депутат, котрий, за словами селян, обробляє та засіває на їхніх паях землю відтоді, як фермерське господарство «Колос», що займалося цими ділянками, збанкрутіло. Та з підприємством «Сапфір Агро» музиківці не укладали угод. Виходить, хтось отримує врожаї з наділів селян, а вони при цьому за них не отримують грошей. Музиківці були змушені звернутися за допомогою до адвоката.
У червні 2014 року до мене звернулася група людей за юридичною допомогою в кількості 70 чоловік про те, що «Сапфір Агро», є таке товариство на чолі з Сорокунським, незаконно заволодів їхніми земельними паями. Люди звернулися до міліції, до прокуратури, от, до всіх правоохоронних органів. І в результаті виїхала слідча група, установила факт, зробила протоколи осмотру, встановила факт незаконного використання «Сапфіром Агро» їхніх земельних діляночок.
А ще найактивніша із селян пані Марія почала оббивати пороги і сільради, і підприємства, яке захопило їхні землі. Але у відповідь отримала від господарів одні умови. Вони наполягають, аби люди писали заяви на співпрацю з ними, тоді і виплатять кошти. Та селян це не влаштовує.
2 місяці тому назад були збори, нас агітували із БОН, щоб ми писали заяви в фермерське, в їхнє ж господарство вступали. Ніхто не став писати. Сорокунець, її чоловік, встав і сказав: "Ну, я займаю в этом году землю вашу, я все одно з вами розчитаюся. Пишете ви заяви, не пишете заяви". Знову дзвонимо Світлані Леонідовні, я дзвоню. А вона каже: "Ніхто нічого платити не буде. Пишіть заяви, напишете заяви, ми зразу вам заплатимо". Я говорю: "Буду судитися з вами, у вас грошей не хватить". Оце одна відповідь.
Щоб не йти з вилами на хитромудрого фермера, музиківці вирішили власними силами зібрати врожай земельних ділянок. Для цього наняли комбайни, соняшник продадуть, таким чином компенсують хоча б якусь частину грошей за паї, які не отримували протягом 3 років. Селяни цілий день пробули на полі разом зі своїми захисниками, аби люди фермера не заважали збирати врожай, бо була спроба перекрити технікою шлях комбайнам. Приїздила очільниця підприємства «Сапфір Агро», яка не промовила ані слова людям. Її чоловік, тривалий час просидівши в автівці, вирішив заспокоїти селян обіцянками.
У нас готові списки для виплати оцим всім людям, що тут стоять.
Але навіть за таких розкладів селяни йому не вірять і не розуміють, чому тільки за рік обіцяє виплати гроші, де ще за два. А фермер наполягає, що саме стільки використовував землю. Тим часом селяни вже знайшли орендатора, який викликає у них довіру і вже навіть виплатив кожному по 500 гривень авансу.
Ми вже здали свою землю і почти оформили договора. Він нам должен видати на руки договор.
Білозерський районний відділ міліції порушив кримінальну справу проти фермерського господарства. Відкрито кримінальне провадження щодо незаконного використання земельних ділянок. Люди вимагають суворого покарання, адже їм не сила більше спостерігати за тим, як заможні та впливові наповнюють свої гаманці за рахунок простих селян.